Тут зібралися люди, які вимагають від місцевої влади, щоб гроші з місцевих бюджетів йшли на користь наших військових.
Вони кажуть, розказують, що недостатньо питання, недостатньо вооруження.
Зараз можете е, ну, запитати, чи є в них ті Б М П, чи ми їх бачили в очі.
Якщо ми будемо сидіти вдома і просто виражати нашу думку в соціальних мережах, в коментарях або навіть в постах, це нічого не змінить.
Тут зібралися люди, які вимагають від місцевої влади, щоб гроші з місцевих бюджетів йшли на користь наших військових, тому що наразі багато людям відомо, що зараз тільки волонтери закривають дуже багато потреб військових, починаючи від вологих серветок, заканчуючи дронами, автівками. І люди хочуть, щоб влада займалася не дорогами наразі, це не наш пріоритет, а допомагала військовим, щоб в них було, не мали вони дефіциту, щоб в них було все і щоб вони відмовлялися вже від допомоги, оскільки в них вони були забезпечені усім, що необхідно для нашої перемоги.
Ми зверталися до Верховної Ради України щодо неспроможності органів влади навести лад в Кривому Розі з військовою адміністрацією, з Радою, як вона, оборони міста, яка називалася. Тобто ми вимагали створення тимчасової слідчої комісії, тому що відкриті кримінальні провадження по цим питанням як в поліції, так і в С Б У, так і НАБУ, вони не розслідуються.
Вже не вперше приймаю участь в цій акції. Тут переважно дружини, батьки, родичі, посестри воїнів, які на фронті, на передовій. Ми їх підтримуємо в тому, щоб гроші з місцевого бюджету виділялись на першочергові потреби вояків.
Дізналася про цю акцію, проходячи мимо. Зрозуміла, що це треба було робити ще задовго до цих акцій. Збиралася одиночні пікети з подругою влаштувати. Але так як нашу ідею підтримує не маленька частина міста, а майже все місто, то ми тут і зібралися для того, щоб наші податки йшли на допомогу наших захисників, щоб вони не кожен день в соціальних мережах просили допомогу на дрони, на чай, на каву, на серветки, на якісь елементарні штуки, щоб це все було з наших податків напряму.
Самі прийшли, це була власна ініціатива моя, а вона підтримала, і ми разом прийшли. Мій батько служив до, в двадцять другому році і загинув. І зараз служить його брат, мій дядько хрещений. Він служить десь на Бахмутському районі, якщо я не помиляюсь. Нам потрібно виходити, нам потрібно добиватись справедливості, Зганяти корупційну владу – це надважливо в наш час, аби гроші, які повинні йти на наші Збройні сили, йшли саме туди, а не там на проспекти Гагарина, на непотрібні потяги, які стояли роками, їх ні, ну, ніхто ніколи не чіпав. І зараз їм прямо під час війни приспічило їх е, відреставрувати.
У мене син безвісті зникший числиться. Я тут, тому що піддержую всіх тут присутніх. Я хочу, щоб нашим хлопчикам було добре, на, ну, не добре, щоб вони були забезпечені на передовій, тому що то, що вони кажуть, роз-, розказують, що недостатньо питання, недостатньо вооруження. Тому я піддержую все, що тут сказано, написано. Я за те, щоб всі гроші йшли на З С У.
Мої побратими, мої е, підлеглі, один е, водій Б М П, другий танка. Зараз можете е, ну, запитати, чи є у них ті Б М П, чи ми їх бачили в очі. Тому я не можу вибачити. Я багатьох побратимів втратив. Відверто кажучи, я трохи втомився, бо життя проходить, вже пройшло більше тридцяти років, а воз і нині там.
Ми вимагаємо е, громадських слухань, е, затвердження програми міської на двадцять четвертий рік щодо конкретного фінансування Збройних сил України там, де перебувають наші хлопці з Кривого Рогу.
На З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!